Так, друзі, всім привіт, всім доброго здоров'я. В общем, пройшло у мене п'ятнадцять днів після посіва соняшника. Ну, тут, ну, там я навідувався трошки. А дня чотири назад то всходи тільки показувалися. Ех, не дуже воно мене радувало і, скажімо так, і не хотілося сюди їхати із-за відсутності опадів. Воно там зійшло, там піврядка є, потім немає, потім опять є. Ну, в общем, всходи рвані дуже, дуже, дуже. Та воно і зараз видно. Що, ось, дивіться. Єсть. Нема, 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 нема. Опа, пішов рядочок. Ну, в общем, дождик пройшов позавчора, по-моєму, ввечері, да. Ну, як би то не було, а оказався він продуктивний. Влага з'єдналася, і той, що не зійшов, ну, я думаю, що вже, що ще, ну, от, от в такій стадії, то він іще його догоне. От, допустим, бачите, ось отут рвані всходи. Зараз ми з вами пориємося. Верхній шар уже й просох. Ну, а знизу, дивіться, земелька та, що надо. Волога і тепла. Попитаємося зараз знайти сіменинку. От. Тільки що жрився, находив на камеру, не знайдеш. Ну, все одно зараз знайдемо. Будь такого не може. Ну, земелька, конечно, класна. Сейчас, друзья. Ось, я, дивіться, знайшов. Опа, і ось ключечка, яка вже. Я думаю, я ж кажу, в такій земельці дня через три він буде вже зверху і не дуже відстане від цього. Ну, в общем, вовремя дощ пішов. Чого ще приїхав, друзі? Приїхав, друзі, внести страховий гербіцид. Так як почвенним я не пользувався. Ні, ну воно, як ви бачите, і чистенько. Ну, ось дивіться, де розора. Це я вже до краю доходжу. То є бур'яни, ті, що трошки не взяв культиватор.
Ну і пользуюсь яким гербіцидом, який мені дуже сподобався. Він працює миттєво і стопроцентний результат. Ось дивіться, тут ось, ну, це таке вже, а там ззаді мене було таке поярче, що аж сплошну зеленцем була. І дивіться, ось який вже результат. Там уже все полягло. Ось все, друзі, препарат <laughs> действує молниеносно і стопроцентним результатом. Це так, пожартував. Ну, а що робити? Ну, а так, я ж кажу, сходи в такому стані. Це де сиреньке зразу попало, то і красивенько. Попадаються, друзі, нерідко двойники. Чого? А того, що дуже-дуже семена мелкі були, дуже, дуже важко було отрегулювати сівалку. Настроїш, щоб двойничків не було, пропуски йдуть. Ну, думаю, нехай вже, хай лучше будуть двойнички, аніж пропуски. Ну, а так розстановочка в цілому мені нравиться. Бачите, опа, і пішло воно. П'ять рване. Все. Ну нічого, нічого. Все, ще сім'янинка зверху, зараз ми її затрамбуємо. Опа. Я думаю, що все буде чудово. Цього дощика йому поки що хватить, а там будемо надіятися, що будуть і далі на, які, на якісь опади. І все буде чудово. Так що, друзі, поки що пауза. Продовжаю я вносити страховий гербіцид. А тоді закончу, як залишиться в мене там час іще, поїдемо з вами, глянемо ще на мою озиму пшеницю. Чи був там дощ, чи не був, як вона себе почуває. Так що, друзі, кому цікаво, не переключайтеся. Так, друзі, ну що, вніс я вже страховий гербіцид. Закончив, ось аж на пальцеві аж пузир натер від оприскувателя. Ну і все, заскочив, думаю, на свою пшеничку гляну. Так, ну. Перепало і їй дощику. Якраз чудово на налив. І вже колосочки. Зараз, друзі, глянемо, що вона тут уже налила.
Щас. Щас, секундочку. Ну, та ось, дивіться, яке вже зерничку. Це, я думаю, трошки їй цей дощик поможе його, бо бачите, таке щупле-щупле. Я думаю, воно ще доналивається. Така от пшеничка. По пояс мені. Буває трошки вище. <coughs> Ну, на вид непогано. Це, я напомню, у мене тут шестопаловка сіяна з осені без удобрень. Тоді весною сто кілограм селітри по мерзлоталому і двісті кілограм карбаміда вже локально сівалочкою. Чого? Ну, що не раз уже повторююсь, то я думаю, що на сімена тут три тони буде з цього гектарчика по-любому. А може щось і, може щось ще й останеться. О, все повибивало вже, ну, койде, ну вже нічого я тут не буду вносити. Отак вона й буде стоять вже до жнив. Опа. Загальний вигляд. Непогано, непогано, мені подобається. Все, друзі, тоді на цьому буду завершувати відео. Всім доброго, всім мирного неба, крепкого здоров'я і до наступних відео.